Зоозахисники звернулись до президента, парламенту і голів фракцій із закликом внести на голосування законопроект про посилення захисту тварин. Домашні тварини беззахисні перед людиною і, на жаль, тисячі з них страждають від недбальства і болю щодня. Тварин викидають на вулицю та в під'їзди, коли ними награлися або коли ті провинилися в очах людей. Їм роблять болісні косметичні операції задля розваги і так званої краси, зокрема купірування вух і хвостів. У недобросовісних розплідниках собаки і кішки народжують, допоки не помруть, і мусять жити у зовсім непридатних умовах. Собак досі прив'язують на короткий ланцюг, часто тварина травмується, не може дотягнутися до миски з їжею або водою, а про вигул навіть і не йдеться. А коли волонтери та волонтерки виносять їжу беззахисним, безхатним тваринам, завжди є ті, кому це заважає, наголошують в зоозахисній організації UA Animals. Безпосередньо про цей законопроект будемо говорити з керівницею відділу стратегічних ініціатив UA Animals Ольга Чевганюк з нами наживо. Пані Олю, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Пані Олю, чому саме зараз звернули увагу на цей законопроект? І як ви бачите, чи почастішили, на жаль, випадки знущань над тваринами?
Я не скажу, що їх стало більше. Я думаю, що наразі наша спільнота українська загалом стала менш терпима до такого. І тому, відповідно, в нас більше звернень в поліцію, більше звертають увагу на кейси жорстокого поводження. Поліція більш обізнана стає, краще реагує, ніж раніше. І тому просто ті кейси, вони стали більш видимі і почали, врешті-решт, більш-менш розслідуватись. Звісно, не в повній мірі, і це досі певна боротьба, але менше з тим, я думаю, що їх не стало більше, я думаю, що вони стали просто більш видимі, і люди почали реагувати більш відповідально на такі кейси. Чому саме зараз? Ну, перш за все, тому що ми системно працюємо над зміною законодавства, і коли є прогалини, ми намагаємося їх усувати разом з державними органами. І, звісно ж, велика війна повпливала на те, що величезна кількість тварин знаходиться на вулицях, притулки переповнені вдвічі-втричі, люди подекуди не можуть виїхати і не хочуть, тому що лишати своїх тварин на призволяще. Відповідно, українці, велика частина доєднується до лав волонтерів, зоозахисників, і, власне, логічним є також вносити певні регулювання зі сторони держави для того, щоб такої діяльності потрібно було менше і тварини були більш захищені і обезпечені. Плюс частково деякі питання там стосуються європейських норм, що в Україні наразі є актуальним в рамках євроінтеграційних процесів.
Що пропонуєте, зокрема, що в цьому законопроекті пропонується змінити вже до чинного законодавства?
Перш за все, пропонується заборонити болісні операції, наприклад, купірування вух, по факту обрізання, видалення когтей і таке інше, без медичних показань на це, звісно. Далі ми вводимо, прописується можливість для місцевого самоврядування проводити освітні програми щодо гуманного зменшення чисельності тварин. Мова йде про стерилізацію, перш за все. Прописується можливість розробляти такі програми, робити освітні та практичні, в тому числі, виділяти на це бюджети. Окремо ми виносимо поняття залишення тварин на призволяще. Автори законопроекту виносять ці поняття. Це, власне, допомагає притягнути до відповідальності недобросовісних опікунів і опікунок, тому що наразі це поняття, воно розмите в нас в законодавстві, відповідно, ми його уточнюємо. Також прописані певні правила для розплідників, для того, щоб зупинити безконтрольне розведення тварин у ненормальних умовах. Правильно було зазначено, що дуже часто, коли тварини стають просто інструментом для заробітку, перестають піклуватися про їх умови, і там собака не стає просто домашнім улюбленцем, а вона змушена народжувати, люди не зацікавлені в її добробуті, проводити з нею час, гарно її годувати. Власне, всі витрати на собаку урізаються, це стосується бюджетів і якихось емоційних речей, в тому числі, і тварини дуже сильно страждають. В тому числі дуже часто є дуже поганий стан здоров'я таких тварин. Відповідно, буде робота, є норми щодо розпліднення. Також забороняється утримувати тварин на постійній прив'язі без вигулу. Прописана норма 12 годин, що це не може бути більше 12 годин. І забороняється перешкоджання годуванню безпритульних тварин. Це основні засади.
Оцей пункт заборонити утримувати тварин на постійній прив'язі без вигулу. Але особливо, коли це йдеться про приватний сектор, та навіть і не приватний. Як це мають контролювати і як практично на це можна повпливати?
Ну, не мають люди тримати так тварин, тому що це до цього не є пристосовані собаки. Ми говоримо про собак, яких використовують для охорони будівлі. На жаль, це застаріла практика, якої просто не має бути в нас в Україні, і від цього треба відходити. Тварина, коли вона знаходиться постійно на ціпку, вона страждає. Особливо наразі в Україні це дуже важко доносити, да, але тварин залишають в тому числі і в холод, і в будь-яку погоду, з мінімальною можливістю пересуватись, спілкуватись з іншими собі подібними тваринами і так далі. Тому Ну, на перших порах це стає нормою. В якийсь момент ми маємо прийти до того, що правоохоронні органи мають це контролювати, в тому числі. Але ми свідомі того, що одним днем це не станеться, тому що є певні застарілі уявлення у людей, і, власне, ми до цього будемо йти поступово.
А чи змінюється відповідальність за неналежне поводження з тваринами і станом на зараз, яка є кара для таких людей? У мене насправді в цьому контексті моя людська позиція, що те, що власник зробив своїй тварині, мають зробити і йому. Але, очевидно, ми живемо в правовій державі і діє норма закону. Тож нагадайте, будь ласка, і чи буде щось змінюватися?
Так, якщо цей законопроект винесуть, буде його прийняття, то надалі в нас мають ухвалити певні внесення в законодавство, що стосується саме штрафів. Загалом у нас є відповідальність за жорстоке поводження з тваринами, за каліцтво, за неправильне утримання і так далі. І передбачена різна ступінь відповідальності. Це може бути адміністративна відповідальність або кримінальне правопорушення. В найменшому вигляді, ну, умовно, нас карають, да, там, мінімальним штрафом зі всіх можливих. В найтяжчому злочині, якщо, наприклад, каліцтво призвело до смерті тварини і ще й було зроблено на очах дитини, то це кілька років позбавлення волі, до 7 років, якщо я не помиляюсь, позбавлення волі – це є максимальне кримінальне правопорушення. Тобто, по даним статтям буде також визначена ця лінійка штрафів, і, скоріш за все, наразі ми говоримо про те, що просто будуть зміни, ми ще наразі не знаємо точних цих сум чи строків.
Пані Олю, а як правоохоронці зараз відгукуються на ці звернення? Як ви бачите, коли звертаються люди, ви безпосередньо звертаєтеся про те, що є десь порушення поставлені до тварини, чи є ця комунікація, чи легше стало працювати і захищати улюбленців?
Нам стало трішечки легше, тому що вже багато років ми цим займаємося, і в нас працює юридичний відділ, в нас є сторінка на сайті, де люди можуть звернутися по допомогу саме юристів наших. Відповідно, ми отримуємо багато таких звернень, опрацьовуємо їх і допомагаємо людям звертатися в поліцію. Статистика вже краща, але менше з тим, так чи інакше, в більшості випадків ми бачимо або бездіяльність поліції, або незнання правил. Тобто, починаючи від того, як правильно складати протокол, завершуючи тим, яке саме правопорушення вдіяно, чи це адміністративна відповідальність, чи це кримінальна відповідальність. На жаль, над цим треба продовжувати працювати, доносити цю інформацію. В нас вже був певний досвід, ми проводили навчання для прокурорів та слідчих саме по цій тематиці жорстокого поводження з тваринами, для того, щоб певна кількість правоохоронців, власне, знали, да, свої права, обов'язки, як це потрібно карати, як правильно розслідувати, як правильно доносити до суда і так далі. Але це лише початок, таких практик потрібно більше для того, щоб це стало в суспільстві в певний момент певною нормою.
Пані Олю, у вашій заяві вашої організації йдеться і про те, що оці болісні операції, які зараз роблять чотирилапим друзям, це видалення когтів, це обрізання вуха. Тут ще треба, я би ще додала, бо теж часто бачу на вулиці, коли там домашніх тваринок розмальовують, фарбують. Я не до кінця розумію, звісно, на що це робиться, але в цьому контексті в мене запитання. Це якась пішла мода, пошесть, що відбувається?
Я не знаю, що відбувається. Я думаю, що відбувається момент, коли ми маємо переосмислити це все. І в нашому законодавстві досі тварина є річчю. Тобто в нас не прописано, що тварина є живою особою, яка має свої відчуття, емоції, потреби і так далі. Відповідно, з цим є і низка проблем, да, в доведенні таких справ. Але я думаю, що поступово все це буде змінюватись, і люди хочуть вірити, що в певний момент почнуть в більшій кількості сприймати тварин як живих істот, і перш за все думати не про те, що це модний аксесуар і якось робить їх красивішим чи більш видимим, а що це жива істота, в якої є свої потреби. Тут би я заодно згадала про те, що кожна порода в процесі свого створення деформує нормальне фізіологічне тіло тварини, таке, яке воно було з давніх давен. Відповідно, будь-яка порода, вона має свої такі породисті, скажімо, захворювання, знаєте, які професійні хвороби у певних спортсменів, наприклад, щось, якісь частини тіла, які більш сприятливі для того, щоб, ну, були ускладнення. От так само в кожної породи є свої ускладнення зі здоров'ям, і фактично тварина з цими всіма відчуттями живе весь час. Наприклад, тварини, у яких сплюснута морда, сплюснутий ніс, в них ускладнене дихання. Тварини з короткими лапами, в них деформується хребет і так далі, і так далі. Тому ми закликаємо брати тварин з вулиць, не підтримувати розплідники і, врешті-решт, давайте зробимо моду на безпритульних тварин, тому що вони абсолютно такі самі в плані своєї вірності і всіх емоцій, які вони дарують людям, але при цьому ми не будемо підтримувати жорстокий такий бізнес і жорстокі практики.
Так. Ну, я можу поділитися своїм досвідом. У мене котик, його звати Вуглик. Ми його взяли з вулиці і в домашніх умовах, коли до нас приходять друзі, завжди запитують, якої породи. Породи любові. Тому якби це мій така лайфхак. Якщо за домашньою тваринкою доглядати як за членом сім'ї, то навіть і котик з вулиці чи собачка з вулиці нічим не гірше, ніж породистий кіт, чи породистий песю, як то з любов'ю сказано. Тут ще в цьому контексті, пані Олю, таке питання. Скажіть, будь ласка, як ви бачите, які будуть основні труднощі, чи є якісь труднощі в прийнятті змін до чинного законодавства, чи є консенсус народних обранців?
Ну, наразі ми не знаємо. Наразі в нас є підтримка від екологічного комітету, і ми чекаємо остаточне винесення в зал цього законопроекту. Поки що комісії розглядають його винесення, доцільність цього винесення. Далі вже ми будемо говорити і бачити підтримку. Тому наразі прогнозів в нас немає, але ми над цим працюємо і дуже закликаємо всіх шерити наші дописи в соцмережах про цей законопроект, тегати депутатів, яких ви знаєте, і власне, звертати їх увагу на те, що цей законопроект має бути прийнятий, оскільки, звісно ж, законопроекти, які напряму не пов'язані з військовими діями в Україні, вони не є актуальними, але все ж таки ми вважаємо, що права тварин також мають захищатись і в війну, бо вони, правда, дуже сильно страждають, і якщо ми можемо якось це полегшити, то потрібно знаходити час і для таких законопроектів, а для цього потрібна тільки політична воля, а рушієм цієї політичної волі, крім самих шановних народних депутатів, є ми з вами. Чим більше розголосу буде в соцмережах, тим більше на це будуть звертати увагу і бачити, що це не ідея якоїсь конкретної людини, яка подавала законопроект, чи якоїсь конкретної організації, а це народна воля. Тому на це звернуть увагу, тому дуже сильно закликаємо підтримувати.
А за кордоном, як ви бачите, коли такі були зміни до законодавства, коли були більш чіткіше прописані норми, більш чіткіше прописані правила поводжень з чотирилапами, чи це дало свій результат?
Звісно, це дало свої результати. Ми знаємо країни, в яких майже нема тварин на вулицях, або їх набагато менше. Ми знаємо країни, де дуже чітка відповідальність за тварину, яку ви берете. Є країни, в яких черга за твариною в притулок, і ще не факт, що вам її віддадуть. Тому це є. Але варто сказати, що це не стосується прям всієї Європи. Тут не варто ідеалізувати. Насправді, в Україні достатньо хороше законодавство вже, так, воно потребує покращення, але ще більше потребує, власне, контроль і імплементація цих законів, які є на практиці.
От про контроль. Тут більше робиться ставка на суспільство?
Ну, ми не маємо робити в ідеальному світі, ми не маємо робити ставку на суспільство, але на практиці виглядає так, що всі кейси жорстокого поводження, вони розслідуються, коли є суспільний розголос.
Тоді на них звертають увагу і, власне, приділяють розслідуванню іншу кількість сил і відповідальності. От тому на суспільний розголос ми в тому числі робимо ставку, але віримо, що це має відбуватись не тільки за рахунок суспільного розголосу, а за рахунок якогось здорового глузду, ну і просто щоб правила, які є, закони, які є, щоб вони працювали.
А розкажіть більше про те, як відбувається евакуація тварин з прифронтових територій, з якими труднощами стикаєтеся. Ви вже згадували про те, і ми неодноразово це бачили, що люди не хочуть покидати свою домівку, тому що бояться, що вони зі своїм улюбленцем просто не знайдуть собі місця десь подалі від війни. А як ви бачите цей процес?
UA Animals вже евакуювали за повномасштабне вторгнення більше 7 тисяч тварин, і це тільки ми, є ще інші організації, які займаються евакуаціями, десь близько 10 подібних організацій ми знаємо, які з них регулярно це роблять, якісь точково, наприклад, евакуюючи людей, в тому числі евакуюють тварин. Основна наша проблема, яка є, це де розміщувати евакуйованих тварин, тому що наразі притулки переповнені, в них немає можливості брати нових тварин, і великий акцент в своїй роботі вони змушені робити на адопції, те, що ми, власне, з вами говорили. І в момент, коли звільняються в притулках місця, вони можуть прийняти евакуйовану з зон ведення бойових дій тварину. Власне, таким чином ми і знаходимо рішення. В нас є близько 50 верифікованих нами притулків, які гарно роблять свою роботу, які ми дуже вдячні за їх діяльність. І у нас є домовленість, що ми допомагаємо їм з розширенням притулку, добудовою додаткових вольєрів, додаткових будок, фінансуємо харчування тварин, їх стерилізацію, потрібне лікування на перші кілька місяців. І, власне, через 3 місяці вони вже є повноцінними такими самостійними опікунами цих тварин. Але це дійсно виклик, дуже важко знайти більше і більше, з кожним днем все більш важко знайти такі місця, де готові приймати тварин. Звісно, ми весь час працюємо над тим, щоб в нас була підтримка фінансова цього питання, і робимо збори на наших сторінках на евакуацію тварин. Але наразі так, ключова проблема – це відсутність місця утримання для вивезених тварин.
Тварини на прифронтових територіях, якщо господарі таки виїжджають, я бачила, що закликали зоозахисники хоча б не залишати в приміщенні чи не залишати на подвір'ї на ланцюгу, а відпускати, і щоб десь так тварина рятувалася. Наскільки це ефективно і як тоді потім тваринка дає собі раду, якщо вона привикла жити в домашніх умовах?
Це дуже важко для тварини, якщо вона жила в домашніх умовах, це стрес, вона не прилаштована шукати собі їжу і якось собі зарадити, тому, звісно, ця тварина вона буде страждати або вона загине. Звісно ж, між лишити на повідці чи закритою в кімнаті, чи випустити, краще випустити, але ми закликаємо до відповідального ставлення, обов'язково забирайте з собою або прилаштовуйте, знаходьте притулки дружні чи людей, чи організації, які готові були б цих тварин забирати.
Пані Олю, з однієї сторони, ми з вами сказали, що десь так є такий в українців мейнстрім робити з домашніх улюбленців модну річ, але мені здається, що в нас під час повномасштабного вторгнення навпаки проявилася більша гуманність. Згадаємо підрив Каховської ГЕС, коли волонтери їхали евакуйовувати домашніх улюбленців, рятували домашніх улюбленців. Скільки історій про це було, як рятували чотирьохлапих. Якщо взяти оцей досвід, все-таки, як би ви сказали, ми більше стали гуманними, чи ми десь більше йдемо на якісь такі, знаєте, побутові речі?
Я вірю, що ми стали більш гуманними. У мене є досвід спілкування з іноземними зооволонтерами, які працюють вже 30-40 років, і є інформація про те, що коли в країнах відбувається війна, гуманність, рівень гуманності, починаючи від ставлення до безпритульних, закінчуючи кількістю вегетаріанців, в країнах зростає. Звісно, це ж не та ціна, яку ми готові платити і хотіли би, да, про це взагалі думати, але наразі мені здається, що люди настільки стомлені від болю, який вони бачать ззовні, і що вони хочуть робити щось, на що вони можуть впливати. І якраз порятунок тварин – це одна з таких речей, на які ми можемо впливати. І UA Animals є таким одним із інструментів, да, для людей зробити щось корисне. Люди донатять, ми лікуємо, вивозимо, стерилізуємо, відбудовуємо притулки, які зруйнувала Росія і так далі. Тому моє загальне враження, що це є великою цінністю. Нас підтримують люди, люди підтримують зміни в законодавстві і не проходять повз. Ну і головний, звісно, для мене показник за весь цей час – це, звісно, військові, які навіть на нулі, у них є таке поняття, як тварина, яка з ними знаходиться там в якийсь певний час, тобто вони, якщо знаходять тваринку, то обов'язково або її підлікують, або заберуть з собою, або за можливості вивезуть. У нас є такі щемливі історії, коли військові оплачують зі своїх зарплат перетримку чи якесь складне лікування дороговартісне. Історії, коли вони кажуть, що після перемоги вони приїдуть і заберуть цю тварину з притулку, залишать її собі. І насправді для них це величезна радість, коли ми забираємо тварину чи велику кількість тварин ними врятованих. Вони дуже щиро цьому радіють, і якщо вже військові рятують тварин, в найскладніших умовах, в яких вони знаходяться, то, звісно, що ми також всі маємо бути в це включені.
Пані Олю, тут нещодавно було відео, де його виклали росіяни, окупанти, вони тренувалися, так би мовити, літати на БПЛА, і просто, ну, це не випадковість, очевидно, видно, що це був намір, вбили червонокнижного пелікана на Херсонщині. І це не поодинокі випадки знущання росіян над тваринами в Україні, і ми бачили ці історії, як вони поводяться, коли заходять в населені пункти, які вони тимчасово окуповують, як вони з домашніми улюбленцями себе поводять. Чи тут можна є якесь міжнародне право, щоб їх і за це притягнути до відповідальності, або якось на цьому теж акцентувати, тому що, наскільки я розумію, це теж воєнний злочин.
Я не думаю, що це саме воєнний злочин, але я думаю, що за це можна притягнути до відповідальності, можливо, в українській, да, юрисдикції. Я не можу тут сказати достовірно з юридичної точки зору, як це правильно зробити, але загалом знищення тварин червонокнижних, те, що вони вивозять цих тварин в Росію, те, що вони полюють, наприклад, на червонокнижних тварин, коли опиняються в наших національних парках, це все є злочином. Тобто про це наша прокуратура може збирати інформацію і, власне, передавати на розгляд в Міжнародний кримінальний суд.
А коли ви спілкуєтеся з колегами-іноземцями, зоозахисниками, як вони реагують на такі інциденти, що вони про це кажуть? На інциденти, я би сказала, тут так дуже м'яко я підібрала слово на ці злочини.
Ну, звісно, вони обурені. От зоозахисники по всьому світові – це люди, в яких є висока цінність життя тварин, будь-якої тварини, будь-якого виду. Відповідно, вони на це обурюються. Ну і це очевидно, да, що росіяни прийшли вбивати, і вони знищують в тому числі і тварин. Українці захищаються, і вони захищають в тому числі і тварин. Тому я би сказала, що на цій війні, мабуть, у кожного своя задача. Наша задача врятувати тварин. І ми через оці всі історії, через мітинги, акції, через нашу кампанію Stop Ecocide Ukraine, яку ми ведемо вже з 22-го року і донині розповідаючи, власне, про екологічні злочини Росії в Україні, ми таким чином також привертаємо увагу до цього питання і якусь певну частину аудиторії, яка про це чує, власне, таким чином актуалізуємо їм те, що війна в Україні триває, страждають люди, страждають міста, в тому числі страждають тварини і природа.
Пані Олю, дякую вам за вашу роботу і за те, що знайшли час та можливість долучитися. Нагадаю, з нами була керівниця відділу стратегічних ініціатив UA Animals Ольга Чевганюк. І ми говорили про те, що потрібно захищати домашніх улюбленців і захищати взагалі наших тваринок і від війни, і від нашого поганого ставлення подекуди. Дякую вам, пані Олю.
Дякую.